Всім привіт, всім доброго, доброго ранку. Доброго ранку і гарного всім дня. Сьогодні у нас 14 серпня, четвер. Я сьогодні гарно виспалася. <laughs> На кінець-то. Прохолодно зараз гарно. І починаю день із зарядки. Із Іриною Шкуренко. А ви приєднуйтесь.
Всем доброе утро! Вы на канале Women's Only, и с вами я, Ирина Шкуренко, профессиональный фитнес-тренер, рекреолог и реабилитолог. И сегодня у нас утренняя зарядка для женщин 50+. Если вы готовы, мы начинаем нашу зарядку. И стопы поставьте пошире. Сначала мы хорошо потянемся вверх, делаем глубокий вдох, хорошо вытянитесь и расслабьтесь.
Четыре.
Так, я вже з магазину. Покажу вам свої покупки та й буду готувати сніданок. Фу, так, жарко дуже. Так, що я взяла? Ну, губки і білізна. Це таке. Так, далі. Борошно взяла біле, бо завтра приїжджає Сережа. Він не любить із темного борошна нічого. Сардельки теж все для нього. Так, молочко, сметана. Помідорки вже є свої, але вони якісь такі недобрі. Всередині розрізаєш, а вони там ото зелені такі. Цибулька.
Томат паста. Рис Сережа такий любить круглий. Два сирочка плавлених. Сіль. Фух, та набрала у двох сумках. На силу донесла. На 1300 скупилася. Так, ця вівсянка. Яйця два десятки. Так, горошок зелений, квасолька. Завтра буду варити борщ. Це рибка така. Піджарить. Сережа любить жарену рибу. Це морковка. А це філеєчка куряча. Все. Фух, оце такі покупки. Все, зараз яйця в холодильник. Це молочко в холодильник. Так. Так, ну, буду складати. Так, дівчатка. Складу сьогодні собі поки що сніданок. Зайшла в GPT-чат, це я піддивилася в Таніти Лайф. Вона наштовхнула мене на цю думку. Зайшли в GPT-чат, набрали сніданок, які у вас є продукти, з чого ви хочете робити, що ви хочете готувати. І вони вам на вашу калорійність, припустимо, у мене 1600 кілокалорій на день. І вони написали мені, який сніданок і з чого я хочу робити. Ну, от, сніданок у мене буде. Я хочу кашку свою висівкову, молоко з водою. Так і пишете, що вам треба, що ви хочете. Чи яєчню, чи кашу, чи що. І вони вам тоді присилають і GPT-чата На GPT-чаті печатаю, що вам треба. Так, я хочу кашку, яйце варене і якісь млинці із яблучком. Зараз я замовлю і подивлюсь, що вони мені запропонують. І запишу. Я їм написала, що я хочу приготувати. Я їм написала, що я хочу кашу висівкову, хочу сирники на ізоляті з яблуком і хочу одне яйце. От вони мені розписали. Сніданок на 450 кілокалорій. Білків 43 грами, жирів 22 грами, вуглеводів 23 грами. І написали, скільки чого, з чого треба готувати. Каша висівкова 20 грам висівок, молоко 50, вода 50, масло вершкове 5 грамів. Одне куряче яйце, сирники на ізоляті теж розписали. Сир 100 грамів, білковий ізолят 15 грамів, яблуко свіже 50 грамів, вівсяні висівки 10 грамів, стевія і олія для смаження. Все, оце в мене сніданок на 450 кілокалорій. Білки, жири і вуглеводи, ви бачили, розписані. Все, тепер на обід так само. Тепер так само на обід. Розпишу, напишу, що я хочу готувати і скільки мені треба. На день мені треба 1600 кілокалорій, щоб я худнула, щоб був дефіцит калорій в мене. Все, починаю готувати сніданок. Вже 10 година, 10 хвилин. Ну нічого, мені нема куди спішити, я вдома. Готую. Перше я готую кашу, поки першу не буду, буду готувати сирники на ізоляті з яблуком. Готую. Пішли, будемо готувати разом. Так, сир у мене тут 100 грамів, я зважила. Тепер вкидаю, тру яблучко. 50 грамів яблучка. 120 грамів, значить, наполовину. Так, яблучка 51 грама. Натираю. Небагато, трішки яблучко тут у нас. 1 грама всього-навсього. Так. Тепер розімну. Білкового ізоляту 15 грамів.
15 грамів. Так. Тепер висівки вівсяні 10 грамів. 11. Ну, вже так і буде. Так, все. Тепер нехай постоїть ця маса. От. Тут у мене вийде два сирничка, да? Отак ось. О. Так, поки що нехай постоїть. І ставлю на вогонь. Кипне і відразу вимикаю. Кашку зварила, яйце вариться, сирники смажаться. Майже на сухій сковорідці, але вона трішки збризнута. 5 пшиків. Без 10 11 я збираюсь снідати. У мене кашка на висівках, сирнички, ви бачите, як я їх робила, яйце, там чайна ложечка сметани і кава без нічого. Оце в мене сніданок на 450 кілокалорій. Всім смачного! Так, буду снідати. Так, а на обід знову зроблю запит у GPT-чат. GPT-чат, може хто не знає, це штучний інтелект. Там питайте все, що вас цікавить, геть усе. Любі питання. Так, сольки я вже кидала. Все, я снідаю.
Хто бажає, заходьте в GPT-чат і худніть разом із цим чатом. Дякую Тані за підказку. Із каналу Таніти Лайф. Давайте. Сирнички непогані, краще було б запекти в духовці. Або, може, в кого є аерогриль. У мене немає. А в духовці можна було б запекти, були б смачніші. Без яйця. Давайте. Так що так. Я оце ж худла, худла, мене то туди, то назад, то вертаюся, то знову худну. Я вже була думала писати десь дієтологу якомусь, щоб мені складали меню. А потім побачила у Тані, заголовок був такий, забула так, що там саме було написано, ну, GPT-чат. Ну, зайшла ж до неї, подивилась. Ну, так це ж можна, чому ж я не додумалась сама? І навіщо мені ті дієтологи тепер? Платить їм гроші. А так, вибрала, які в мене є продукти, написала. Складіть мені, будь ласка, меню. Хоч там можна не писати, будь ласка, це штучний інтелект. Я вам поставлю. Зараз зроблю скріншот цього чату. І собі закачуйте і пишіть. Пишіть і худніть. Я написала їм, що у мене цукровий діабет другого типу, яка вага, який зріст. Все указала. Вони мені вирахували мою калорійність для того, щоб худнути. Не просто жити, а для того, щоб худнути. І тепер я їм пишу туди все, що мені треба. Сніданок, обід, вечеря. Ось буду робити обід, теж напишу, що в мене є. У мене є грудка куряча, в мене є один синій, в мене морква, перчик. Все укажу, що в мене є. І який вони мені запропонують обід. Там вони пропонують на цілу неділю.
Вибирайте, що вам підходить і що у вас є. Все. Ну, це тобі так. Все, дівчатка, іду, поставлю вам відео, а потім буду щось робити. У мене ж приїжджає завтра Сережа. Так що так, все, давайте. До включення.